Термінова інформація. Росія планує наступ на Суми. Вітаю вас, шановні друзі. В той час, коли росіяни активно штурмують Харківщину і продовжують захоплювати один населений пункт за іншим, зокрема, сьогодні вранці військовий паблік Deep State повідомив, що ворог просунувся біля Вовчанська в Глибокому, а також противник окупував населений пункт Лук'янці. Так от, в цей же час ситуація в Сумській області стає просто критичною. Останні півроку Сумська область, а особливо населені пункти, які знаходяться поблизу кордону з Росією, перебувають під постійним обстрілом. Летить все: каби, ракети, дрони, артилерія, постійні ДРГшні групи намагаються прорвати кордон. І вже 2 місяці тому проводилася евакуація з деяких населених пунктів. А вже вчора з'явилася інформація, що у Білопіллі та Ворожбі Сумської області оголосили евакуацію через постійний обстріл росіян. Після цього з'явилася заява президента Зеленського, яку українська пропаганда ще кілька місяців тому назвала би російським ІПСО. Але зараз виявляється, що це вже зовсім не ІПСО. Зеленський заявив: фіксуємо ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини. Президент повідомив про активізацію ворога на кордоні іще з двома північними областями. А вже сьогодні вранці видавництво New York Times видало велику статтю, в якій головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що він прогнозує наступ Росії у напрямку Сум. Начальник ГУР Кирило Буданов заявив, що атаки росіян в Харківській області триватимуть ще 3-4 дні, після чого війська РФ, як очікується, зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Ну, як бачите, у них все сплановано, у них все прогнозовано. І, мабуть, саме за цим планом не були побудовані ніякі оборонні споруди. І, мабуть, за цим же планом росіяни продовжують окуповувати території в Харківській області. Саме тому, друзі, якщо ви проживаєте близько біля кордону з Росією, а особливо, якщо це 20-кілометрова зона, то я вам дуже рекомендую на найближчі тижні, а можливо навіть і місяці, виїхати десь в інші регіони. Тому що ви самі повинні розуміти, що ніхто вас не буде рятувати. Згадайте Бучу, Ірпінь, Гостомель, Ізюм, Маріуполь. Хоч когось із цих людей влада попередила, що буде наступ росіян? Звичайно, ні. А уявіть, скільки можна було б врятувати людей. І те саме зараз відбувається на Харківщині і на Сумщині. Немає там ніяких оборонних споруд. Це все абсолютна брехня. Вони просто розікрали гроші і все. Тому зупинити ворога там буде дуже складно. І ви самі повинні розуміти, що ніхто не знає, куди прилетить там наступна ракета, або наступний дрон, або куди вистрілить танк. А коли піде активний наступ, то ви можете зрозуміти, що залишиться з вашими будинками на прикладі того ж Бахмута, Авдіївки або там десятків інших населених пунктів, які просто зрівняли з землею. Саме тому не треба грати в цю лотерею зі смертю, особливо якщо у вас є маленькі діти. Краще виїхати на деякий час, але залишитися живим. Отож, бережіть себе і своїх близьких. А всі останні новини я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.